Доброї ночі, малятка! Послухайте казочку. Цап Забіяка, Платон Воронько. Жив над річкою залий, не старий і не малий. Цап, упертий забіяка, був такий страшний вояка, з ким не стрінеться, поб'ється, хоч і кров із нього ллється. Чи тріщать лобищі, ріжки, не відпустить ні трішки. Бився цап з бичком два рази, аж тріщали перелази. Тричі бився із рябком, навіть з тихим гусаком. Залякав усіх в окрузі, і його колишні друзі не ходили на залий, де блукав цапина злий. Цур тобі, усі казали, що ми клопоту не мали затібати бій дурний. Не знайшовши з ким побитись, цап до річки йде напитись. Тихо горниться ріка, не глибока й не мілка, чиста, наче із кришталю. Скочив цап на трухлу палю і побачив під водою із рогами, з бородою звіра сірого, малого, набундюченого, злого. Ой, яка ж гидка тварина! Закричав лихий цапина. Цап об палю б'є ногами, націляється рогами, й того звірюка під водою крутить злісно бородою. І об палю б'є ногами, націляється рогами, аж трясеться, битись хоче. Цап із палі, як зіскоче, щоб уцілить в перенісся, тільки шум води пронісся. І тепер бички, телята, цуценята, каченята ходять вільно на залий, де блукав цапина злий. От і віршику кінець, а хто слухав, молодець. Скажіть, дітки, а чи можна бути ось таким забіякою, як наш цап із казочки?
Правильно, не можна, тому що якщо бути ось таким забіякою, то ніхто з тобою не буде товаришувати. Так, і так як сталося з цапиком. Ось він шубовснув воду, охолов трішечки, десь далеко, де річечка витікає. Далі він там вийшов, посидів, подумав про свою поведінку і далі прийшов і гарно грався із іншими тваринками. Отже, дітки, бажаю вам багато-багато мати друзів і з ними ніколи не сваритися. Гарних вам снів!